Добрий день! Вітаю на уроці математики. Запишемо в зошиті сьогоднішню дату. четверте травня, класна робота. Натискай на паузу, щоб правильно все написати. Сьогодні ми навчимося множити та ділити числа на десять. Давай розглянемо приклад на сторінці сто п'ятдесят чотири в підручнику. три помножити на десять дорівнює десять помножити на три. Тобто три помножити на десять – це те ж саме, що й десять помножити на три. Можна замінити дію додавання. десять додати десять додати десять, тобто тричі додати число десять. І це дорівнює тридцять. Те ж саме з наступним виразом. п'ять помножити на десять – це те ж саме, що й десять помножити на п'ять, або ж п'ять разів додати десять. Це дорівнює п'ятдесят. три помножити на десять дорівнює тридцять, а п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. Є таке правило. Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. Давай розглянемо ще раз ці вирази. три помножити на десять дорівнює тридцять. Ми бачимо, що до числа три просто дописали нулик і утворилося тридцять. Все, що множиться на десять, додаємо один нулик. Наступний вираз п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. До числа п'ять дописали нулик. Розглянемо, як виконували наступні обчислення. сім помножити на десять дорівнює сімдесят. Нулик дописали. А тепер ділення. сімдесят поділити на десять дорівнює сім. Тобто при множенні ми нулик додаємо, а при діленні на десять ми його забираємо. вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят, а вісімдесят поділити на десять дорівнює вісім. десять помножити на десять, до десяти дописали нулик і вийшло сто, а сто поділити на десять, закреслили нулик і вийшло десять. Щоб поділити число на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль. Давай обчислимо вирази в зошиті. Запишемо перший вираз. сорок поділити на десять дорівнює. Ми пам'ятаємо, що при діленні нулик закреслюємо. Тому в числі сорок закреслюємо нулик уявно і виходить чотири. сорок поділити на десять дорівнює чотири. Запишемо в зошиті.
Натискай на паузу. Переходимо до наступного виразу. три помножити на десять дорівнює, а при множенні нулик дописуємо. До трьох дописати нулик і виходить тридцять. Наступний вираз трішки складніший. два помножити на десять та поділити на чотири. Бачимо множення і ділення. Виконуємо поступово. два помножити на десять дорівнює. До двох дописали нулик двадцять. А двадцять поділити на чотири дорівнює, дорівнює п'ять. Записуємо в один стовпчик. У мене два стовпчики, а ми записуємо в один. п'ять помножити на вісім та поділити на десять дорівнює. п'ять помножити на вісім, згадуємо табличку множення, буде сорок. А сорок поділити на десять дорівнює, нулик забираємо, дорівнює чотири. Записуємо наступний вираз. Сума чисел тридцять три та шістдесят сім поділити на десять. Спочатку вирішуємо вираз в дужках. тридцять три додати шістдесят сім. Буде? Буде сто. А сто поділити на десять. Забираємо один нулик. Виходить десять. Далі нам потрібно знайти значення виразу. Це помножити на п'ять та додати тридцять сім. Якщо в першому випадку це дорівнює один. Записуємо в зошит. Якщо це дорівнює один, то це помножити на п'ять та додати тридцять сім дорівнює. Натискай на паузу, якщо не встигаєш. Замість це ми підставляємо цифру один. Виходить вираз один помножити на п'ять та додати тридцять сім дорівнює. Спочатку дія множення. один помножити на п'ять буде, буде п'ять. А п'ять додати тридцять сім дорівнює.
п'ять додати сім – дванадцять, а дванадцять додати тридцять дорівнює сорок два. Записуємо наступне значення виразу. Якщо це дорівнює нуль, то це помножити на п'ять та додати тридцять сім дорівнює. Замість це підставляємо нуль. нуль помножити на п'ять та додати тридцять сім. Вирішуємо. нуль помножити на п'ять буде нуль. А нуль додати тридцять сім дорівнює, дорівнює тридцять сім. Останнє значення. Якщо це дорівнює десять, то це помножити на п'ять додати тридцять сім дорівнює. Замість це підставляємо десять. десять помножити на п'ять та додати тридцять сім. десять помножити на п'ять. До п'яти дописуємо нулик. Буде п'ятдесят. А п'ятдесят додати тридцять сім дорівнює, дорівнює вісімдесят сім. Наступне завдання – це вирази під номером дев'ятсот шістдесят шість. У нас є іменовані числа, які множаться на десять або на один і так далі. Наприклад, дві години помножити на десять. Ви пам'ятаєте, якщо іменоване множиться на звичайне, то виходить іменоване. дві години помножити на десять дорівнює двадцять годин. Виконуємо це усно, не письмово. дві хвилини помножити на десять дорівнює двадцять хвилин. чотири метри помножити на десять дорівнює сорок метрів. чотири дециметри помножити на один дорівнює чотири дециметри. Нічого не змінилося. п'ять літрів помножити на десять дорівнює. Дописуємо нулик, виходить п'ятдесят літрів. три центнери помножити на десять дорівнює тридцять центнерів. А тепер ділення. вісімдесят сантиметрів поділити на десять. Іменоване ділимо на звичайне, то виходить іменоване. вісімдесят поділити на десять буде вісім сантиметрів. А в цьому випадку тридцять метрів поділити на десять метрів. Іменоване ділиться на іменоване і виходить звичайне. тридцять поділити на десять буде три. Не метри, а просто три, тому що ці два числа іменовані.
Далі у нас є задача. Мала упаковка містить чотири паперові рушники, а велика у десять разів більше. Скільки всього паперових рушників містять разом мала і велика упаковки? Отож, у нас є паперові рушники, іншим словом, серветки. В малій упаковці їх чотири, а у великій у десять разів більше. Але ми не знаємо скільки. Як нам дізнатися, скільки у великій упаковці, якщо в малій чотири, а в великій у десять разів більше? Ми бачимо разів більше, і це дія множення. чотири помножити на десять дорівнює. Записуємо в зошиті. чотири помножити на десять дорівнює сорок в дужках штук шт з крапкою. І пояснення. Велика упаковка. У великій упаковці сорок серветок, сорок штук. Натискай на паузу та дописуй. Тепер ми знаємо, що в малій упаковці чотири штуки, у великій сорок. Як дізнатися, скільки їх разом? Додавання. чотири додати сорок дорівнює. Дорівнює сорок чотири в дужках штуки шт. Ну і, звичайно, відповідь. Натискай на паузу та записуй. Відповідь. Всього сорок чотири серветки. В завданні дев'ятсот шістдесят дев'ять нам потрібно обчислити периметр прямокутника, довжина якого, довжина – це довша сторона, сім сантиметрів, а ширина невідома, на чотири сантиметри коротша, ніж довжина. Записуємо в зошиті. Периметр дорівнює. Периметр дорівнює. Нам потрібно дізнатися дією множення. Але ми не можемо помножити, адже не знаємо довжину ширини. Знаємо, що довжина прямокутника сім сантиметрів, ширина в нас невідома, але на чотири сантиметри коротша. Тобто ми собі уявили сім відняти чотири, тому що на чотири сантиметри коротша. Дорівнює три сантиметри. Тепер ми знаємо, довжина сім сантиметрів, а ширина три сантиметри. Як нам дізнатися периметр?
Потрібно довжину додати до ширини та помножити на два, тому що ми маємо в прямокутнику дві довжини та дві ширини. Додавання записуємо в дужках. сім сантиметрів додати три сантиметри, закрили дужки, та помножити на два, тому що таких двох сторін по дві. сім додати три, в дужках виходить дев'ять сантиметрів, і помножити на два – вісімнадцять сантиметрів. Периметр дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Самостійно опрацюйте номери дев'ятсот сімдесят один та дев'ятсот сімдесят два. Бажаю успіхів!